Не треба тобі пити антидепресанти, це наркотики. Вони змінять твій генетичний код, вони змінять тебе, ти будеш іншою людиною. Щось типу такого, я певен, кожен з вас чув принаймні раз у своєму житті. Люди бояться антидепресантів, побоюються через те, що не знають, що це таке, тож давайте розберемось. Ну, перше, чи є це наркотиками чи ні. Для того, щоб будь-яка речовина вважалася наркотичною, необхідно, щоб вона в першу чергу була психоактивною, тобто якийсь вплив мала на психіку. Чи можуть антидепресанти впливати на психіку? Так, безумовно, можуть, і вони є психотропними препаратами. Проте це не єдине, що треба знати. Для того, щоб будь-яка речовина вважалася наркотичною, необхідно, щоб було три принаймні критерії, яким та речовина має відповідати. По-перше, медичний, юридичний та соціальний критерій. Що таке медичний критерій? Медичний критерій – це така штука, завдяки якому ми можемо сказати, що ця речовина чи та речовина можуть дуже швидко вплинути на психіку, викликаючи якісь там приємні відчуття, кайф, щось типу такого. Чи можуть антидепресанти швидко вплинути на психіку? Ні, не можуть. Не можуть. Ну, не вміють вони цього. Соціальний критерій. Ця речовина має так кльово перти, так подобатись людям, що люди дуже швидко її розповсюджують, передають один одному, і потім вже людина якась там ото совочком десь там на дитячому майданчику щось розкопує в пошуках препарату антидепресанта. Чи може таке бути з антидепресантом? Ні, не може бути. Ну, просто того, що так не відбувається. А ще антидепресанти, якщо б вони були наркотичними речовинами, наркотиками, вони б обов'язково мали бути і відповідати юридичному критерію, тобто бути у переліку наркотичних речовин. Тобто їх обіг має бути лімітованим чи взагалі забороненим. Чи це так? Ні, не так. По простому лікарському рецепту ви можете придбати ці препарати в будь, майже в будь-якій аптеці, і це нормально. Тож, для чого вони потрібні, ці препарати? Ну, виходячи з назви, лікувати депресію, так? А, ні, не дуже так. Тобто, депресію, так, і не тільки депресію. І що ти розповідаєш? Давайте розберемось. Є різні типи антидепресантів, і кожен з груп, кожен з типів мають зробити щось своє. Найбільш розповсюджена група антидепресантів – це селективні інгібітори зворотного захоплення серотоніну. Дуже така стрьомна назва, що вони роблять? Вони блокують, інгібірують зворотне захоплення серотоніну. Хто, куди і що захоплює. Ну, щоб дуже багато не розповідати про усю цю психофармакологію, є нейрони, це такі клітини, з яких ну, побудована наша нервова система. Ці клітини одна за іншою спілкуються за допомогою таких штук, які мають назву нейромедіатори.
Нейромедіатори – це такі біоактивні речовини, які мають щось там передавати від одного нейрону до іншого. Серотонін – один з таких нейромедіаторів. Він робить багато чого в нашому організмі, і ні, це не є гормон радості. Це в першу чергу згальмівний нейромедіатор, тобто нас заспокоює, регулює нашу поведінку, робить багато чого, і в тому числі він вміє робити щось там з травленням. Ну і, до речі, майже увесь серотонін, що є у нашому організмі, він знаходиться, власно кажучи, в кишковнику та в шлунку і займається травленням. До речі, якщо хтось з лікарів каже, що треба перевірити рівень серотоніну, може у тебе депресія, давай здамо кров. Ні-ні-ні, не робимо цього, того що це зовсім інша штука, це до гастроентерологів. Серотонін, який є ось тут, ось ви можете поміряти його, взявши кров з, з пальчику чи з судин, це не той серотонін, що нам потрібен. А ось ці селективні інгібітори зворотного захоплення серотоніну працюють саме з ним, тобто з нашим мозком, з нервовою системою. У нас в Україні їх шість. Циталопрам, есциталопрам, сертралін, флувоксамін, флуоксетин та пароксетин. Кожен з них має свої плюси і мінуси, ми про це потім, потім поговоримо. Проте усі вони працюють із серотоніном. Як? Дуже повільно вони це роблять. Для того, щоб відчути якісь приємні відчуття від антидепресантів, це взагалі сумнівна штука, до речі, того, що можуть бути побічні явища. Що таке побічні явища? Це якісь, якась дія препарату, яка просто зараз нам не потрібна. Ну, наприклад, зниження лібідо може бути на селективних інгібіторах, може бути. Порушення травлення завдяки тому, що серотонін приймає участь в травленні, може бути. Якого типу порушення травлення? Перші декілька днів можуть бути проноси, бурління, підвищення газоутворення, нудота, щось типу такого. Не у всіх, не завжди, швидко минає, проте може бути. Наскільки швидко працюють ці препарати? Е, дуже не швидко. Перші якісь помітні зміни ми можемо відчувати десь за три, чотири, п'ять тижнів, а взагалі-то ми робимо якісь висновки, чи працюють ці препарати за вісім тижнів, тобто за два місяці після початку і постійного прийому цього препарату. Чи потрібно буде потім підвищувати дозу? Так, може бути і потрібно для того, щоб вилікувати той стан, через який ви маєте приймати ці ліки. А чи може бути таке, що ви над них підсядете? Ні, не може бути такого, просто того, що вони не вміють викликати залежність. Проте, якщо відміняти ці препарати неправильно, тобто дуже раптово, дуже швидко, то може виникати синдром відміни, і це неприємна штука, тож тут треба дослухатись до того, що вам каже ваш лікуючий лікар. Це дуже важливо.
Чи означає те, що є синдром відміни, те, що це препарати, це наркотики, чи це залежність? Ні, не означає. А ось хтось там у мого кума сказав, що він не може зійти з антидепресанту. Ну, слухайте, є багато різних людей, у них є рот, і вони їм можуть щось казати. Ну, таке буває, але дуже часто виникає ситуація, коли людина не хоче припиняти прийом цих препаратів через те, що вона побоюється, що ті, ті симптоми, через які вона почала приймати препарати, повернуться. Ну, це зовсім інша справа. Чи буде таке, що змінюється толерантність, і нам потрібно постійно підвищувати дозу, що нам потрібно, треба, що ми бажаємо цього препарату, що є тяга до цього препарату? Ні, такого не буває. Принаймні не з антидепресантами і точно не з цією групою. Тож, кожен з них потім ми колись розберемо окремо. Є ще одна група. Це Е Ц А, трициклічні антидепресанти. Технічно вони не обов'язково трициклічні, може і чотири кільця, тобто це вже буде тетрациклічні, тож можна і казати, що вони гетероциклічні. Що це таке? Це більш стара група, це шістдесяті роки двадцятого сторіччя. Здебільшого вони можуть викликати проблеми типу підвищення апетиту, збільшення ваги, закрепи, сухість в роті і все таке. І вони дуже часто заспокоюють настільки, що ви будете постійно смлявим та сонливим. Це нормально, це потрібно в певних випадках. Проте, якщо селективними інгібіторами зворотного захоплення серотоніну ми можемо лікувати майже будь-що, типу тривожні розлади, генералізований тривожний розлад, обсесивний компульсивний розлад, панічні атаки, панічний, панічний розлад і так далі, тому подібне, окрім депресії, то ось трициклічні антидепресанти можуть обезболювати, іноді суттєво обезболювати. Є ще така група, як селективні інгібітори зворотного захоплення серотоніну та норадреналіну. У нас їх є два, це дулоксетин та венлафаксин. Мають більш-менш приблизно таку ж дію, як і селективні інгібітори зворотного захоплення серотоніну, проте ще впливають і на норадреналін. Саме через це вони можуть підвищувати тривогу спочатку, потім, потім можуть її і вилікувати. Є ще атипові антидепресанти. Це щось таке нове, коли що кудись хочуть там запхати, наприклад, тразодон, вортіоксетин тощо. Є ще такі препарати, які зовсім з іншої групи, вони впливають на обіг, на активність норадреналіну та дофаміну. В Україні це бупропіон, наприклад. Теж дуже цікава штука. Але треба пам'ятати обов'язково, що антидепресанти – це є ліки, це є фармакологічні препарати, які мають свої як плюси, так і мінуси, і обов'язково треба консультуватися з лікарем, і ні в жодному разі не треба самостійно їх приймати. Навіть якщо вашій тітці допомогло, і вона скаже, що ну ось я приймала, мені допомогло. Ні, так робити не можна, так може бути навіть небезпечно. Не робіть, будь ласка, цього, тому що самолікування вбиває.
Пафосно сказав. Ну, нашкодить точно воно може, тож не займайтеся, будь ласка, цим, і того, що окрім побічок є ще і протипоказання. Іноді ці протипоказання суттєві. Тож необхідно звернутися до лікаря, нехай лікар підбирає вам препарати і відповідає за ваше лікування. Знов лікар, а не ви та не ваша тітонька, що щось там приймала. М- якось так. В подальшому ми будемо розбирати окремо кожен з цих препаратів, а зараз я просто перевіряв мікрофон, освітлення та ось такий новий вайб. Як вам? Напишіть, будь ласка, ваші запитання, скарги та пропозиції. Побачимось.